Привіт! Мене звати Іванка, я філолог і засновниця онлайн-школи з вивчення польської мови Free In Talk. Я записую цей коротенький вступ перед відео з двох причин. По-перше, відео, яке ви зараз дивитеся, вже було у нас на каналі, і ми його заново виставляємо з цим вступом. По-друге, у попередньому відео ми обіцяли створити курс «Медична польська мова», тому виконую обіцянку. Створення курсу зайняло нам 6 місяців, але вже зараз він є і на нього можна реєструватися. Переходіть за посиланням під цим відео або десь на цьому відео, реєструйтеся, заповнюйте заявку і отримуйте доступ до курсу. Цей курс ідеально підійде для лікарів, які планують працювати у Польщі, складати екзамен NIL або проходити навчання чи стажування. Для медсестер, які шукають більш високооплачувану роботу у Польщі і хочуть працювати за професією. Також для студентів, які планують навчатися на медичних факультетах в польських університетах. Але найголовніше, цей курс для кожного, хто цікавиться медициною, здоров'ям і хоче почуватися впевнено, коли відвідує будь-який медичний заклад. Тому не зволікайте, детальнішу інформацію про курс ви можете прочитати за посиланням, яке є під цим відео або десь на цьому відео. До зустрічі на курсі!
Ви просили, а я зробила. Тема для медсестер. Якщо ви плануєте переїхати у Польщу і почати там працювати медсестрою, тоді це відео прямо для вас. Продовжуємо дивитися. Поки ви не забули, вже традиційно попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви вивчаєте польську мову. Я знаю, що багато з вас дивиться це відео, але потім забуває підписатися і шукає мій канал в Ютубі. Для того, щоб ви мене не загубили, підпишіться, натисніть на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео, а я кожного тижня стараюся для вас записувати нове. Отже, поїхали. Медсестра польською це pielęgniarka. Pielęgniarka. Повторюйте за мною, бо слово досить важке. Pielęgniarka. Якщо ви захочете сказати «я медсестра», ми використовуємо конструкцію «Jestem pielęgniarką». Jestem pielęgniarką. До речі, завжди, коли ви говорите про свою професію, ми повинні цю професію pielęgniarka, lekarka, nauczycielka дати в орудному відмінку, а це означає, що додати закінчення «о». Lekarka, jestem lekarką. Pielęgniarka, jestem pielęgniarką. Не можна говорити так, як в українській мові. Jestem pielęgniarka – це неправильно.
Якщо ви захочете сказати, ви отримали роботу і хочете познайомитись з новим колективом, ви можете сказати «Я нова медсестра з України». І польською це звучить так. Jestem nową pielęgniarką z Ukrainy. Jestem nową pielęgniarką z України. Я нова медсестра з України. Якщо, наприклад, хтось з ваших знайомих є медсестрою, то конструкція та сама. Припустимо, ваша подруга медсестра, і ви захочете сказати «моя подруга медсестра». Поляки це кажуть «Moja przyjaciółka jest, uwaga, pielęgniarką». Moja przyjaciółka jest pielęgniarką. Якщо у нас буде множина, то треба буде сказати медсестри, наприклад, де тут медсестри, то використовуємо форму pielęgniarki. Pielęgniarki. І, наприклад, gdzie tu są pielęgniarki? Gdzie tu są pielęgniarki? Де тут є медсестри? Друг медсестри – це медбрат, і польською буде pielęgniarz. Pielęgniarz, і якщо багато, то pielęgniarze. Pielęgniarze. Що можуть робити медсестри? Перше – pomagać. Pomagać – це допомагати. Зверніть увагу, що не допомагач, а просто pomagać. І, наприклад, pielęgniarka pomaga starszej osobie wstać z wózka inwalidzkiego. Pielęgniarka pomaga, медсестра допомагає старшій kobiecie, старшій жінці, wstać, тобто встати, з wózka inwalidzkiego, з інвалідного візка. Wózek inwalidzki – це інвалідний візок. Якщо ви плануєте працювати медсестрою у Польщі, то вам точно потрібна польська мова. Для того, щоб вивчити польську мову, я хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Саме на цьому курсі ви отримуєте ґрунтовні знання польської мови. Що це означає? Ви вивчите базову граматику. Для чого вчити граматику? Для того, щоб правильно будувати речення. А оскільки ви будете працювати у медичній установі, то якщо у вас буде грамотна мова, то це багато шансів на те, що ви швидко отримаєте підвищення. Також ми поставимо класну польську вимову так, щоб вас можна було не відрізнити від носіїв мови. Вивчимо багато слів, поповнимо вам ваш словниковий запас. Я поділюся з вами лайфхаками, як вчити слова, так, щоб ви могли вивчати слова навіть після закінчення курсу. До речі, я планую створити курс медичної польської мови. Якщо когось це зацікавить, в описі до цього відео я також залишу посилання, і ви зможете зареєструватися на цей курс, і коли він появиться, ви отримаєте деталі. Тому інформація про курс «Польська мова від А до Я» та про медичну польську мову буде в описі до цього відео. Забігайте, ознайомлюйтеся, я чекаю на вас на курсі.
Взагалі слово pielęgniarka походить від дієслова pielęgnować. Pielęgnować означає дбати про. Тому дуже часто ви можете піти до Росмана, так, і побачити kosmetyki pielęgnujące, тобто доглядова косметика. Отже, pielęgnować kogo co? Наприклад, pielęgnować odleżyny. Odleżyny – це є пролежні. Pielęgnować odleżyny, тобто турбуватися, дбати про ці пролежні. І pielęgniarki pielęgnują odleżyny u pacjentów, тобто медсестри дбають про, доглядають за пролежнями пацієнтів. Подібним словом до pielęgnować буде слово opiekować się. Це опікуватися кимось, так? Наприклад, pielęgniarki opiekują się swoimi pacjentami. Pielęgniarki opiekują się, медсестри піклуються своїми пацієнтами, піклуються про своїх хворих, про своїх пацієнтів. Що ще можуть робити pielęgniarki? Можуть asystować. Asystować означає допомагати під час якихось обстежень, наприклад. Pielęgniarki asystują lekarzom podczas badań. Pielęgniarki asystują lekarzom, тобто медсестри допомагають лікарям podczas badań, під час оглядів, під час досліджень. Badanie – це може бути обстеження або якесь дослідження. Якщо пацієнт або ваш хворий запитує про якусь пораду, ви можете йому doradzić. Doradzić означає порадити. Наприклад, ten lek doradziła mi kiedyś moja pielęgniarka. Ten lek doradziła mi, ці ліки порадила мені колись моя pielęgniarka, моя медсестра. Коли відбувається ранковий обхід медсестер по своїх пацієнтах, звісно, що не обійдеться без балачок. Побалакати, потеревенити – це польською pogawędzić. Pogawędzić. Повторюйте за мною pogawędzić. І пацієнт може сказати: Lubię pogawędzić ze swoją pielęgniarką. Lubię pogawędzić ze swoją pielęgniarką. Я люблю потеревенити зі своєю медсестрою. Далі важлива фраза – це робити уколи. Робити уколи можемо перекласти трьома фразами. Перше – це podawać zastrzyki. Podawać zastrzyki. Може сказати просто dawać zastrzyki, dawać zastrzyki або просто robić zastrzyki. Сам укол – це застрzyk, так? А укол ми робимо шприцом. Шприц буде strzykawka. Strzykawka. Потренуйтесь, щоб це слово гарно вимовити – strzykawka. Отже, застрzyk – укол, strzykawka – шприц. Pielęgniarka musi podawać zastrzyki temu pacjentowi dwa razy dziennie.
Pielęgniarka musi podawać zastrzyki, тобто медсестра повинна робити уколи temu pacjentowi, цьому пацієнту два рази dziennie, тобто два рази на день. Зверніть увагу, що на день ми перекладемо dziennie. Podawać можемо також leki. Давати ліки, бо скажемо podawać leki. І, наприклад, якщо ваш пацієнт буде приймати якісь ліки, то ви можете йому сказати «Te leki będę podawać w zastrzykach». Te leki będę podawać w zastrzykach. Тобто ці ліки я буду давати вам у вигляді уколів. Podać або podawać можна також крапельницю. І крапельниця польською це kroplówka. Kroplówka. Ставити крапельницю ми скажемо podawać kroplówkę. Podawać kroplówkę. Każda pielęgniarka umie podawać kroplówkę. Każda pielęgniarka, тобто кожна медсестра, umie podawać kroplówkę. Вміє ставити крапельницю. Ага, і до речі, ось ця такий стояк для крапельниці називається стояк до kroplówki. Стояк до kroplówki. Брати кров на аналізи польською це pobierać krew. Pobierać krew. І якщо вашому пацієнту треба буде взяти кров на аналізи, то ви до нього підійдете і скажете Będziemy musieli pobrać krew do badania. Będziemy musieli pobrać krew, тобто ми мусимо взяти кров до badania для дослідження. Якщо раптом ваш пацієнт втратив притомність ні з того, ні з сього, то ви повинні покликати лікаря. Покликати лікаря – це zawołać lekarza. Zawołać lekarza. Mój pacjent stracił przytomność i ja musiałam zawołać lekarza. Mój pacjent, тобто мій пацієнт, stracił przytomność, втратив притомність, і я musiałam, я мусила zawołać lekarza, покликати лікаря. Наступне наше слово – це mierzyć. Mierzyć означає вимірювати, в доконаному виді це буде zmierzyć. Що ми можемо mierzyć? Mierzyć ciśnienie krwi. Mierzyć ciśnienie krwi – вимірювати тиск. Можемо mierzyć puls, так, вимірювати пульс, і можемо mierzyć temperaturę ciała. Mierzyć temperaturę ciała, тобто вимірювати температуру тіла. Наступне наше важливе слово – це opatrunek. Opatrunek – це пов'язка. Змінювати пов'язку – це zmieniać opatrunek. І якщо ваш пацієнт, наприклад, носить пов'язку, і її треба змінювати, наприклад, кожних 3 години, то це польською скажемо «Muszę zmieniać opatrunek pacjentowi co 3 godziny». Muszę zmieniać opatrunek, тобто я мушу змінювати пов'язку Swojemu pacjentowi, своєму пацієнту co 3 godziny, кожні 3 години. Отже, opatrunek – пов'язка, zmieniać opatrunek – змінювати пов'язку. А змінити пов'язку вже в доконаному виді ми скажемо zmienić opatrunek. Якщо ваш пацієнт у важкому стані і при ньому треба бути, наприклад, цілу ніч, пильнувати за ним цілу ніч, то це польською ми скажемо czuwać. Czuwać przy łóżku pacjenta. Czuwać przy łóżku pacjenta, тобто чувати біля ліжка пацієнта, це якщо би дослівно, це означає пильнувати, так? Заглядати до пацієнта. І це буде czuwać. Наприклад, pielęgniarka czuwała całą noc przy łóżku pacjenta. Pielęgniarka czuwała całą noc, тобто медсестра пильнувала цілу ніч хворого біля його ліжка. Так? Якщо ви будете виконувати якусь процедуру зі своїм пацієнтом, то можна у нього запитати, так, чи все гаразд. Ага, і, до речі, процедура польською буде zabieg. Zabieg. І щоб запитати, чи все гаразд, можете запитати, чи wszystko jest w porządku, чи wszystko jest w porządku. Якщо пацієнт відповість, наприклад, я боюся, тобто boję się, boję się, можна його заспокоїти. Wszystko będzie w porządku. Wszystko będzie w porządku. Усе буде гаразд. Proszę się nie bać. Proszę się nie bać. Так, не бійтесь, будь ласка. І зараз ми з вами побавимось у таку гру. Я буду говорити слово українською мовою, а ви попробуйте вголос його вимовити. Якщо буде мало часу, можете ставити відео на паузу. Ці слова будуть такі досить поширені, можливо, будуть для вас якісь нові, якщо будуть, обов'язково їх випишіть. Якщо це будуть для вас старі слова, але ви їх призабули, так само обов'язково повторіть. Отже, як ми польською скажемо хвороба? Польською це хороба. Хороба. Пам'ятайте про те, що не хво, а хороба. Хороба. Як ми скажемо кров? Ми польською вимовляємо крев. Крев. Тут, до речі, зверніть увагу, що в кінці ми маємо букву В, так, крев ніби, але вона вимовляється як Ф. Крев. Крев. Як польською скажемо лікування? Вимовляємо це слово як leczenie, leczenie, leczenie. Далі два простих слова – лікар і лікарка. І польською це буде lekarz, lekarz і lekarka, lekarka. Лікарня, як ми скажемо це польською? Правильно, szpital, szpital. А як сказати поліклініка? Дуже добре. Кажемо przychodnia, przychodnia. Давайте повторимо слово укол.
Укол – це застрzyk. Застрzyk. А як скажемо шприц? Дуже добре. Це те важке слово strzykawka. Strzykawka. І ще невеличкий вам такий лайфхак, якщо ви йдете, знайшли десь вакансію на stanowisko pielęgniarki, на посаду медсестри, то коли ви вже є, наприклад, на розмові кваліфікаційній, на співбесіді, якщо ви, наприклад, можете доглядати за пацієнтами, які лежать, тобто зробити для них туалет, так, помити їх, змінити памперс, і для вас це не є проблема, ви можете цю роботу виконувати, то обов'язково про це скажіть на співбесіді. І польською ми це виразимо так. Bliski kontakt fizyczny do chorych i osób starszych nie przysparza mi problemu. Bliski kontakt fizyczny, близький фізичний контакт до chorych і осіб старших, до хворих і старших осіб не przysparza mi problemu, не є для мене проблемою. Як польською скажемо пластир? Пластир – це plaster. Можна додати медичне, щоб допрецизувати, щоб уточнити. Пластир медичне. Як сказати польською крапельниця? Крапельниця – це kroplówka. Kroplówka походить від слова kropla, так? Тобто крапля. Як ми скажемо польською пов'язка? Дуже добре. Opatrunek. Opatrunek. І коли ми робимо пов'язку, czyli opatrunek, нам знадобляться ножиці. Як скажемо ножиці? Правильно, nożyczki. Nożyczki. Ще у нас є таке слово, як таблетки. Як би ми це сказали? Добре, можна сказати таблетки. Таблетки. Пам'ятайте тільки, що слово таблет – це у нас планшет, не має нічого спільного з таблетками. Або є ще слово pigułki. Pigułki. І останнє слово термометр. Правильно. І польською так само скажемо термометр. Термометр. Ось і все, друзі. Весь контент, який я вам хотіла передати на сьогодні, передала. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, ви можете мені це засигналізувати лайком, який ви можете поставити мені під цим відео. Залиште також свій коментар, напишіть, чи вам сподобалося, які були нові слова. Можливо, хтось з вас вже працює медсестрою у Польщі і може поділитися своїм досвідом. Давайте зробимо коментарі таким місцем, де ми зможемо обмінятися, і багато моїх студентів чи підписників зможе прочитати інформацію, як же ж це працювати медсестрою у Польщі. Я з вами прощаюся. До наступних відео. Cześć!